Вітаю вас, друзі, на нашому каналі та запрошую до перегляду нашого наступного відео. Сьогодні ми вибралися на позиції по Першій світовій війні. Будемо намагатися знайти смітнички, глибокі сигнали і просто якісь хороші знахідки. Сьогодні будемо використовувати різноманітний інструмент для пошуку. Один із них це буде глибинна рамка є для пошуку глибоких сигналів. Звичайний детектор, як пінпойнтер для того, щоб можна було знайти щось дрібніше. Обов'язково лопата номер один, щуп для того, щоб можна було перевірити, що в ямі знаходиться. Ще одна лопата. Ось такий фіскарс, облегшений варіант в алюмінії. Ось. І, в принципі, це все. Побажайте нам успіху, а вам гарного перегляду. Отже, друзі, походили десь хвилин десять-п'ятнадцять і знайшли перший смітничок. Всі, хто копає смітники, знають цей приємний звук. Але таке відчуття, що воно все-таки бите, тому що ми кілька битих пляшок вже знайшли, поки копали. І зараз будемо розкопувати ще цю яму, і як буде щось цікаве, обов'язково вам покажемо. Отже, друзі, ми знайшли той сигнал, який ми нащупали. Ось була така гарненька мініатюрна пляшечка, і зверніть увагу, що тут торкається до якогось металу. Можливо, внизу буде ще щось цікавіше.
Так, ще попався ось такий латунний підсвічничок.
Ти бачиш, що вона це, що коричневе?
Він гарно закручувався в щось.
Так, друзі, погляньте, що ми знайшли. Це просто щось неймовірне. О-хо-хо-хо! Подивіться, яка величезна сокира.
А ну, до руки пристав, вона просто здоровенна.
Ну та ось.
І форма просто топ.
Клас, ось тут вона такої та цікавої форми. Але така велика. Капець, може то, знаєш, для якогось там гарного оздоблення дерева, я не знаю. Ну.
Я думаю, що якогось лісоруба, не здорового.
Або, тес, або теслярська якась.
Така.
Я стан такий.
Ну це взагалі топче.
<laughs> Клас.
Ще якщо якісь клейма вилізуть, це взагалі буде.
Ну все, Богдан задоволений, він любить такі штуки, ви знаєте. Так, погляньте, є ще одна, менший друг.
Прямо під нею.
Та поруч лежала.
Все, я не виключаюся, а ну ще пошпортай.
Який цікар... цікавий скид.
А ну чи третє. Так, відволіклися були на сокири, але я продовжую ту яму купати. От цікавого. Ось такі попадаються скори з пляшок. І попалася. Шкода, що бита, але схоже ніби як певний кухоль чи ваза. Дуже гарна, груба, грубе шкло, але шкода, що бите.
Ну, я Богдана покликав, кажу, іди.
Так.
Ого.
Дивіться, яка гарна лежить бутилочка.
Вау.
Не знаю, що я тобі казав, що тут на схилі такі глибокі потоки.
Надіюся, вона ціленька. А ну хто буде її діставати?
Ну, бачиш, глибокі?
Ану, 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 ану.
Дати ножичок.
Ага.
Ні?
Ану, зараз будемо її підважувати.
Цілесенька.
Так, ану. Чи будуть написи? Раз. Два.
Лисенька.
На жаль. На жаль, на жаль, ось ця.
Знизу
Вона дуже
Але
медицинка.
гарна.
красиво.
Є знизу де.
двісті. двісті міліграм. Але красивенька.
Не затягнуло.
Угу.
Так, попалася така ложка.
Вона просто кругла.
Черпак, кохля, борщ накидати.
Розкопуємо наступну нашу яму. В попередній більше нічого цікавого не було. Знайшли зараз доволі таки часта знахідка. Там, де стояли німці в Першу світову війну. Це є батарейки. Можливо, там буде вже щось цікаве. Розкопаємо і подивимося.
Щось нам вискочило.
Я не знаю. Я не знаю, що це таке.
Схоже на жетончик.
Але ти його ушатав.
А, є!
Жетончик! Є!
Я його легесенько. О, я його легесенько.
Є!
Є написи.
Зубр.
О, клас.
О.
Вау. Погляньте, погляньте, ми знайшли жетон. Я якраз сказав, що пішли такі речі, оце батарейки, е, пішла ще така колбочка була, що можливо щось буде цікавіше. Ну це не я, мені здається, або ні, свіже, свіже.
Це ти, ти.
Але буквально легенько.
І отут он шкра...
Є жет...
шкрабнуто теж ти.
Є жетончик, та. Є жетончик, клас.
Є, рухаємося далі. Та.
Друзі, наша популярна тема. Зараз період І погляньте, що в нас є. Ви звернули увагу, що ще є ще один.
Два стаканчика, один біля одного.
Почекай, а то вже більші вони. Попередні ми знаходили менші. Нічого всередині немає. Але погляньте. <laughs> Можна їх використати по призначенню.
Слухай, ми вже можемо цей?
Та якраз дві штуки для нас двох з тобою.
Давай показуй. Я в шоці.
А стан тут який? Стан, друзі.
Погляньте. Ха-ха-ха. Почекай, чи це від Мюцце? Це від Мюцце, Богдан.
Мюце. Це від Мюце кокарду ти знайшов.
Це від Мюцце, але все одно це класна річ.
Це просто супер. І?
О, погляньте, клас! Ви минулого разу е, в сусідньому лісі знайшли черепундель. Теж від Мюцце, а це прусак, правильно?
Угу.
Прусак Мюцце. Але все одно це просто кайф, погляньте.
Ну це загально, загальновійськовий прапор, це, це Німеччина прапор.
Клас!
Бій був, я тому що.
Так, ямка продовжується.
Е, так, друзі, так, погляньте, скільки ми вже всього викопали землі. Вже потрохи дістаємо дна. І ось тут, з одного боку, ось така є пляшечка. Я бачу, всередині є якась вода. Ага. Це просто дощова вода. Звичайно, маленька пляшечка, на жаль, без написів. Друзі, дуже гарний смітничок, якщо чесно, знахідки тішать. Погляньте ось там. Ми продовжуємо розкопувати. І наша ал- алкогольна тема. Є ось такі стаканчики, він цілий! Ха-ха-ха! Погляньте, який гарненький. Якщо чесно, в мене є мрія знайти такий стаканчик з Вільгельмом, там, з Францем.
Але це українські наші з села. Це наші.
Ось, але ось такий гарненький.
Ну вони і викидали їх потім. Так. Та теж.
Зараз будемо.
Ні, це тоньше. Це взагалі маленька квадрат.
Е, так, погляньте, знайшли ось таку колбочку. Тут е, є якесь маркування, але, на жаль, воно не збереглося. Ось, але от погляньте, є ось така пробірочка, дуже тоненька. Тут вона закрита, так?
О, сфокусувала.
А тут вона закрита. Ось тут етикеточка йде. Ось така якась була ампула. Копаємо, розкопуємо далі і вискочила ось така маленька пляшечка.
Чорнильниця.
Або щось по медицині, скоріш за все.
Медицина, медицина точно медицина.
Ну, ось така штука. До кубки. Так, друзі, погляньте, стандартна знахідка зі смітників. По Першій світовій війні, пам'ятаєте, ми минулого року часто знаходили різноманітного розміру, по формі. Ось, ось така. Як то мундштук, та?
Так.
Напевно. Ось. Дуже часто ми таке знаходимо. Цікава річ. Продовжуємо далі.
Так, отак все виглядає. І якщо ви уважні, ви побачили ось цю штучку. Хто знає, що це таке? Так, це обідочок від, від пікельхауби. Козирок. Дашок. Він не фокусує, ніфіга. О.
Правда, походу зламаний. Не цілий. Але факт. Далі та сама яма і рубрика «Стаканчики» продовжується. Вже збився з рахунку, який це стаканчик. О, але це інакший. Але він тонесенький. Може, це не стаканчик, а якась колба.
Так, друзі, погляньте, знайшли ми скляну частину від е, окопної лампи. І погляньте, тут навіть ще збереглися залишки етикетки. Напевно, якась була вже така з тих прикольніших. Не?
Так, випало ось таке гарне горнятко. І воно дуже гарне. Тут ще надписи трішки збереглися. Вушко, правда, зламане, але так в загальному ціленьке гарне горнятко. Дуже гарне. Все, яма офіційно закінчена вже. Чистенька. Результат ви бачили. Ось це горнятко, ось ще така ложка не показував, попалася, обгрижена. Все решта ви вже бачили. Все, зараз будемо її закопувати. Так, просто детектором звичайним шукаю. Ось хочу показати, попалася ось така частинка від бліндажної пічки. Просто стан желіза офігенний. Так, неочікувано. Але знову попався козирочок від пікельхельма. Але тут, бачите, він вже в кращому стані, він великий, вже майже цілий. Тільки цей кусочок чуть-чуть обломаний. А так в загальному він ціленький. А можливо, там і є цілий пікель. Я копаю далі. Так довго не довелося чекати, є і другий.
Теребонькою.
Друга частинка кріплення. Надіюсь, на тому не закінчиться.
Є.
Щось, щось, щось. Ви подивіться тільки на ті емоції, бляха.
<laughs>
Народ є, є.
Що там є? Що там є? Є курочка?
Зараз, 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 зараз.
Хоч би не курочка, а оленчик був, було б просто топ.
Ось я відчув, як він завібрував.
Є.
Є.
Народ є.
Все, я не виключаю камеру, це буде зараз.
Є.
Та, це от пік, від пікеля, от бачиш?
Угу.
Від, від, якраз від кокарди кріплення. До речі, теж можеш зберегти.
Угу. Давай, я, я положу туди.
А, бляха, чекай, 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 тихо, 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 тихо.
О, о, та-та-та. А.
Ой, файно! А!
Чекай, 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 чекай. Є, є.
Та-та-та-та-та, я, я запасом.
А якщо це буде дев'яносто два?
Я дуже з великим. Я дуже з великим запасом.
О, от
Койнінг.
Я більше.
це.
Койнінг.
Але крутий.
Прус. Прусачелло.
Ах, дивися, що покриття, це ж
Оце рі.
Прусак.
покриття.
Але є. <laughs> Клас. А ну що там? О. Клас.
Але стан.
Стан бомба. Сімейне фото.
Клас.
Це шикарно просто.
Погляньте, клас. Клас.
Ну, шукаємо.
Я відчув, я корону зачепив і я відчув, знаєш, як
Угу.
Да-да-да.
земля, цей, ну все, все при ньому.
Той, хто такі фільми знаходив, знає, як вони вибирають.
Та, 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 та.
В штанах.
Слухай, ти бачиш, що покриття світле прямо є?
<laughs> Там.
Та, та, клас.
Сорян.
Правда.
Клас. Добре, видно.
Емоції.
Продовжуємо далі, є спинка. Ох.
Але стан.
А, трошки вона ось тут обломана, можливо, там далі буде. Але пікель був цей шкіряний. Ось є спинка. Все гарно. Кладемо.
Угу, він уже тоді поломаний, да? Чи просто ґрунтом його поламало? Щось не доганяю.
А, ось є його продовження, бачиш?
Угу.
А як його так зламало?
Це ти його зламав, он свіженький.
Та я легенько підковеркнув.
Та він був гнилий.
Та, ти ж бачиш.
дев'яносто фігню.
Що ж, друзі, на сьогодні ми завершуємо, копаємо до самої ночі. Насправді вже темно доволі таки, і ми втомилися. Було багато знахідок, ми знайшли дуже гарні смітнички. Все, що знайшли, показали вам на відео. Дякую всім, хто підтримує наш канал, та побачимось наступного разу. Бувайте!